Вітаю всіх! Викопали ми моркву, посортували її окремо велику, окремо маленьку, велику відклали в підвал на зберігання. Тут виникло питання, що ж робити з дрібною, коли її виявилось досить багато. Можна почистити, потерти і в морозильну камеру на зберігання. А коли немає необхідності це робити, а буває навіть і немає бажання, тоді можна віддати моркву тваринкам. Немає своїх на господарці, віддаємо сусідським. Ми вирішили відвезти в сусіднє село оленям. Погрузили в ящики, в мішок і дружньою компанією вирушили в дорогу. Ось і приїхали на місце. Територія, на якій живуть олені, обгороджена високою сіткою. Господар, пан Григорій, дуже добра, душевна людина, радо нас зустрів.
Та бульба. А бульба де?
Другим разом привеземо.
Хойці на-на-на. Хойці на-на-на. Воно ще хойці на-на-на.
Зараз погодуємо з рук. Бери файну морковку і будеш годувати. Отак во, отак во, диви. На.
Хойці на-на-на.
Отут во йди годуй другу.
А ти мене не...
Іди давай того другу. Де другу того годуй. О.
Ей, хоче на-на-на.
А, та пішла сюди.
Я беру найбільшу.
На маленьку, на, на. На маленьку.
О. Я думаю, оце для Жорика.
А, Жорик їсти не хоче. Жорик щось другого хоче.
Жорик хоче.
19 спокійних оленів поїдають овочі. Лише один серед них, найстарший вожак Жорик, агресивно все оглядає. В цей період в нього немає апетиту, бо саме в вересні в оленів починається гон, так званий ревучий період. Самці займають певну територію, куди ревом активно запрошують олениць. Буває, навіть і б'ються з суперниками. В рідкісних випадках поєдинок може бути навіть і смертельним. В такий час господарі не заходять на територію, бо це дуже небезпечно. Скільки тут тієї території загороджено?
6 гектарів.
Ого.
6 гектарів. Так, яке
Скільки тут на ту всю ділянку ви оленів поміститься?
Поміститься? 100 оленів. Так, щоб було нормально. Давай, не бійся. Давай мені. Та так во.
Для оленів люди зі села привозять гарбузи, кабачки, яблука. Їсти їм вистачає. Оленячі роги – це єдиний продукт, заради якого розводять їх. Спилювати їх можна тоді, коли тваринам виповниться 4 роки. Це якраз вік зрілості. В березні олень скидає роги, нові починають відростати наприкінці травня. Якщо весна тепла, то раніше, а якщо холодна – навпаки. В цей період молоді ріжки наливаються кров'ю, витяг з такої живої тканини є цілющим. Тож через місяць панти вже можна спилювати. Дуже важливо пильнувати, щоб ріжки не закостеніли, тоді вони годяться хіба що для окраси приміщення, а не для виробництва ліків.
Обрізати, усипляють їх, стріляють в них такими уколи такі довгі. Він там має свою хімію тебе там. Він його усипляє, падає, туди скоро підбігають, тримають за ноги і за голову, відрізають і впускають його, а ті роги йдуть на той, там на стіл, розрізають на кусочки і кидають спирт. То є на пантокрин, лікарство від раку. Той вон. Колесі, щітку б'є, дерева рухає. От, наприклад, от там грушка стоїть, він до тієї грушки підходить рогами і трясе її. А олені їдять, і він їсть його. Той його.
Молодець, Жорик.
Він що трясе, яблука, що тут є, вони там все об'їли. Вона, ці дерева всі підстрижені. Всі мають береза, листя, всі уготи. То вони він що вони об'їдають.
Пан Григорій не тільки доглядає за оленями, він ще й пише вірші. Мені минуло 60, пасу олені за селом. Коли покличу, прибіжать, і пригощу я їх вівсом, і погодую їх як слід, погладжу лагідно по шкірі. Не в тому річ, що я вже дід, але хороші в мене звірі. Звичайно, красень нас вожак, і назву дали йому Жорик, він відганяє усіх так, все сам би з'їв, мабуть, обжора.
Ми чудово провели час з прекрасною доброю людиною, яка не тільки вміло доглядає за тваринами, а ще є чудовим поетом. У 2023 році у видавництві «Галич Прес» вийшла друком книжка віршів поета під назвою «Вірші з мого життя». Це настільки душевні вірші, читається легко, вірші про життя, вірші про село, про друзів, про сім'ю, про любов. Хто придбає мою книжку, той отримає ще й знижку на любов і на природу, на тепло з небес і воду, і на сонячне проміння. Так поставтесь з розумінням. Я не Ванга, не пророк, я лиш роблю перший крок. Милуючись природою, тут можна багатенько нарвати чорної горобини. Ви тільки подивіться, який розкішний кущ, а ягід скільки! І тих кущів тут багато. У плодах чорної горобини маса корисних речовин. У складі є аскорбінова кислота, багато йоду, є бор, магній. Ягідки багаті фруктозою, їх можна вживати діабетикам. Пектини допомагають виводити з організму шкідливу мікрофлору, важкі метали. Плоди корисні при ревматизмі, алергії, вони розширюють кровоносні судини. Але хто має низький тиск, треба бути обережним, чорної горобини не бажано вживати. З ягідок виходять чудові настоянки, як алкогольні, так і безалкогольні. З них варять варення, а також джеми, ними наповнюють пироги, вживають окремо. Їх можна заморожувати, сушити, а в холодильнику можуть зберігатися близько 2 місяців без втрати зовнішнього вигляду і смаку. Я нарву ягід з такою метою, що зроблю настоянку, ну і частково заморожу. День, проведений з користю, запам'ятається надовго. Всім бажаю мирного неба, спокою в душі, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.